27 січня російський безпілотник влучив в мій будинок. Я мешкаю на 9-му поверсі. Він потрапив в дах, в техповерх. І можемо побачити, що вже минув тиждень, я прибрала в квартирі, але ще ремонтні роботи ведуться, робиться дах, ще будуть мінятися вікна. Можемо пройтись, подивитися, як квартира зараз виглядає. Дирка вентиляційна, все сипеться, бо роботи ще тривають.
Ну, у нас, смотрите, у нас
Ну, у нас вийшов вибух на даху, пішов в різні сторони, вікна вилетіли в 47-му будинку. Який от вікна виходять, там багато вилетіло. І 51-й будинок там вилетіли, у нас по дотичній, в основному лоджії та балкони.
Я звернулася, написала заяву, щоб зафіксували пошкодження по квартирі. Спочатку прийшли хлопці, позаміряли вікна, сказали, протягом 2 тижнів повинні відновити їх, поставити нові. Також звернулася, написала заяву, аби прийшла комісія і зафіксувала пошкодження по квартирі, аби згодом можна було отримати компенсацію від єВідновлення і від міста на якісь ремонтні роботи по квартирі. Тож чекаємо на вікна, коли добудують кришу, аби можна було вже щось робити по квартирі.
Почалися перш за все роботи комунальних служб по ліквідації наслідків, там частково демонтаж, він зараз до сих пір проходить. Логістика, як в кожного будинку, однакова. Технічне обстеження, ну, там комунальні служби продовжують якісь демонтажні роботи, газ також відновив вже трубу газопостачання на першому поверсі. Йде обстеження вентканалів вцілілого під'їзду. Оціночна в часі десь займе до тижня демонтаж і десь 3 тижні займе саме відновлювальні роботи.
Паралельно департамент планує замовити технічний звіт щодо конструкції, оскільки є можливі ризики пошкодження монолітних поясів. Це залізобетонні елементи на місцях перекриттів будинку. Орина Єгяєва, Іван Пономарьов, Dnipro TV.